Далі про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! На Лиманському напрямку українські воїни відбили 17 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка, Золотарівка з Луганської області та Ямполівка, Терни, Роздолівка, Весела Донецької області, де російські окупанти за підтримки авіації намагалися прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 5 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили 14 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Семенівка, Тоненьке, Первомайське, Нетайлове, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку підрозділи Сил оборони України стримують ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного, Урожайного, де російські загарбники за підтримки авіації 24 рази намагались прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог 7 разів за підтримки авіації атакував позиції наших захисників в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби на цьому напрямку російські загарбники здійснили 3 невдалі атаки на позиції українських військ на лівому березі Дніпра. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби відбулось 70 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 4 ракетних та 69 авіаційних ударів. Здійснили 123 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Уточнена та доповнена інформація щодо масованого ракетного удару окупантів по столиці у ніч на 21 березня 2024 року. Противник атакував двома балістичними аеробалістичними ракетами «Іскандер-М», Х-47М2 «Кинджал», а також застосував 29 крилатих ракет Х-101, Х-555 із 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Волгодонська та Енгельса РФ. Основним напрямком удару був Київ. В результаті успішної бойової роботи Збройних сил України усі ворожі ракети було знищено на Київщині. Ігорю.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Ігорю, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 10 районів зосередження особового складу, склад боєприпасів. Також минулої доби загальні втрати ворога склали 750 російських загарбників, 4 танки, 16 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, одну реактивна система залпового вогню, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 44 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава, дякую. Речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов був з нами на прямому зв'язку з подробицями про останні події на фронті.